Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стихи із другої книги Хронік. Кріпіться і будьте відважні, не бійтеся, не лякайтеся сирійського царя і всього множества, що з ним. Бо з нами більше, ніж з ним. З ним рам'я тілесне, а з нами Господь Бог наш, щоб допомогти нам і воювати в наших битвах. Черговий епізод з історії ізраїльського народу. Черговий раз ми бачимо, як цар покладається на Бога і весь народ. І як він пояснює, підтримує своїх людей. Кріпіться і будьте відважні. Не бійтеся тої сили народу, того війська, яке прийшло, бо з нами більше. І ця більшість якраз полягає в тому, що Бог є з нами. Сьогодні для нас ці слова мають бути такою ж самою підтримкою, такою ж самою силою, бо з нами є Бог. І з нами є Бог тільки через те, що ми ввіряємо своє життя Богові. З нами є Бог через те, що ми любимо це життя. З нами є Бог через те, що ми не прийшли на чужу землю. Ми є в себе вдома в, свої, в своїй країні. З нами є Бог, для, тому що ми цінуємо наше життя. І, от важливо є усвідомити нам ось цю річ, що Бог є з нами. І Він буде з нами до того моменту, поки ми будемо вірні Йому, поки будемо вірні Його законам. Бог є з людиною, допоки людина є з Богом. Ми потребуємо Його, тому що ми потребуємо так, як води, ми потребуємо так, як звичайної їжі. Людина потребує Бога через те, що вона потребує любові. А любов це наше джерело життя, так як віра є джерелом нашого руху вперед, так любов є джерелом нашого життя. А це джерело це є сам Бог, той, який це життя створив, той, який ці закони дав нам, дав ці закони, щоб ми, люди жили в мирі і в спокої. Щоб ми люди жили в любові, можна сказати, що та, любов неможливо пояснити, любов не можна описати, все, що є, які описи любові це просто відчуття конкретної людини. Але оці заповіді, які нам дав Господь Бог, оце ті речі, які допомагають нас, радше нас керовують. В нашому житті, щоб ми навчилися, навчилися жити по цих заповідях, відповідно, навчилися жити по цих законах любові. Бо любов це жити заради когось. Любов це жертвувати себе заради когось. Любов це вміти прощати, любов це вміти віддати все. Заради кого я люблю. І для цього є ці закони нам дані. І от допоки ми їх підтримуємо, допоки ми слідуємо цим законом, ми живемо. До того часу Бог є з нами. Тож маємо кріпитись, знати, що Бог є з нами, і не боятися тої сили навали тих чужинців наших ворогів, бо нас є більше, бо в нас є любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого амінь. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас гришне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішми, Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішми, Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішми, Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грешним. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішми. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас Грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас Грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас Грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас Грішне. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй благослови. Благослови захорони, захисти Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Захисти, Господи, і поверни живими, неушкодженими всіх наших полонених, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, розкали свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Благослови нас і даруй нам сьогодні переможний день, бо ти святий все завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що у 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту, нашою спільною молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.